На календарі 28 червня, неділя, День Конституції України. Сонце зійшло о 4 годині 59 хвилин, захід о 20 годині 50 хвилин. Тривалість дня 15 годин 51 хвилина. Місяць у Скорпіоні, йде 13-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Григорій, Августин, Федір. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, як травень з теплом, то червень з кормом. Хто рано підводиться, за тим діло водиться. За народними спостереженнями, якщо сонце при сході яскраво червоне, але незабаром заховається за хмару, невдовзі занегодить. А зараз якою буде погода 28 червня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Вітер північно-західний 2,4 метри за секунду. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 75%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 15 до 16 градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до 15-17 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 17 градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 15-19 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35 градусів тепла була зафіксована у 1947 році, а мінімальна 9,5 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз, що віщують нам зірки 28 червня. Овни. Можливо, сьогодні овнам державним службовцям запропонують нову посаду. Погоджуйтесь, не роздумуючи, так як незабаром послідують значні зміни в житті. Ваше занепокоєння і таємні страхи невиправдані. Сміливо йдіть вперед. Тельці. День обманів, розчарувань і зустрічей, які принесуть неприємності. Раптові та непередбачувані витрати позначаться на сімейному бюджеті, можливі легка депресія та нездужання. Постарайтеся не приймати близько до серця негативні тенденції дня. Близнюки. Несприятливий день для будь-якої діяльності. Зустрічі принесуть неприємності, надії, розчарування. Постарайтеся не приймати близько до серця негативні тенденції дня. Можлива легка депресія. Раки. Ви будете цілком задоволені діловою стороною життя, але не виключено, що вас розчарують дії близьких людей. Більшості раків випаде нагода вирішити виниклі в недавньому минулому проблеми, змінити навколишнє середовище в кращу сторону. Леви. Ваше занепокоєння і таємні страхи у сфері любовних відносин невиправдані. Сміливо йдіть вперед. Характерні для вас терпіння і творча фантазія допоможуть досягти мети за допомогою іншої стратегії.
Діви. Сьогодні ймовірна така ситуація, при якій ви будете витрачати багато енергії на вирішення будь-яких проблем, але вам не вистачатиме послідовності в діях, тому слід більш уважно ставитися до дрібниць і не приймати критику на свою адресу занадто близько до серця. Терези. Несприятливий день для будь-якої діяльності. З самого ранку очікуйте непорозумінь та конфліктів. Проявіть обачність і стриманість у спілкуванні. Від вашої витримки залежатиме успіх всіх подальших справ та починань. Скорпіони. Настав час для хорошого тривалого відпочинку. Рекомендується планування відпустки, подорожей, поїздок. Щоб краще розібратися в своїх почуттях, ви можете зважитися провести вихідний день на самоті. Стрільці. Несприятливий день для будь-якої діяльності, життєвий потенціал знаходиться на невисокому рівні, тому ви не зможете повною мірою проявити свої таланти та здібності. Все, чого ви досягнете, буде зроблено з великими труднощами. Козероги. Сьогодні слід привести в рівновагу почуття та думки, визначити відносини з партнером, бути більш відкритим у прояві почуттів в особистому житті. Вірогідна несподівана ситуація або звістка, яка може докорінно змінити ваш спосіб життя. Не виключено, що вам не буде вистачати послідовності в діях. Водолії. Ймовірно, вам вдасться сконцентрувати всі свої сили і впоратися з будь-якими проблемами. Потурання своїм слабкостям може створити на шляху перешкоди. Сьогодні усіляко уникайте з'ясування стосунків та спілкування з незнайомими людьми. Риби. День символізує успіх у всіх справах, подолання сумнівів. Ви будете здатні з честю вийти з найзаплутаніших ситуацій. Ділове партнерство стане дуже плідним. Сексуальний потенціал може бути дуже високий. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!